Ми вже поміняли. Ой, не вміщаюсь. Ми вже поміняли колеса, поки чоловік вигружає, я натираю лобове стекло, мікрофібра. І мій чоловік курить оці всі, коротше, цю всю херню. І від того ж стає жирне скло. Оця штука найкраща від тої штуки.
Що треба?
Так. Тобі треба?
Що? Ні, думав ховати.
Тобі треба вона? Ні, ще треба. Я тебе покличу. Не стій наді мною. Контрольор. У вас теж такі контрольори? Отак. Коротше, воно найкраще від цих жирних плям на склі. Майте на увазі. Колеса поміняли. Заїхали на пошту. Подруга попросила забрати на пошті великий об'єм корму собачого, щоб завести на дачу для її песка. Коротше, дуже важка схема. Допомагаємо подрузі, забираємо корм і веземо її на дачу для песика. Колеса поміняли, телефон купили, sorry. Ой, телефон купили. І купили безпровідну, коротше, оцей тримач безпровідний з безпровідною зарядкою, щоб одразу цей. Коротше, щоб завтра він вже їхав на роботу спокійний, радісний, з новим телефоном. Чекайте, я покажу. І телефончик. Отакий. Моторола. Дуже, до речі, гарно виглядає. Колір дуже класний. Взяла такий сіро-зелений, напевно. Ну, я пам'ятаю, ніби сіро-зелений. Був ще синій, мені синій не сподобався, а от сіро-зелений прикольний. Якось так. Все, чекаю зараз ту <laughs> посилку. Чоловік забирає, їдемо на дачу, відвозимо корм. І цей. Блін, так болить той суглоб, ви собі не уявляєте. Ледь, ледь говорю, ледь говорю. Щоб заїхати щось поїсти. Бо я така голодна вже. Побачимо.
Все, гладим тебе.
Маленький. Ну як маленький? <laughs> Ти взагалі не маленький. Лайдуня.
Купила їй кроси і відправила її.
Яка красота. Ой, sorry. Sorry. Це Максимове. Я таке не люблю. А це моє. Це включаємо якийсь серіал і вечеряємо. Розпаковка. Такий красивий колір. Вау. І, до речі, тут коробка. Коли дістала телефон, тут коробка пахне парфумом. Чоловічим класним парфумом. Все, зараз будемо включати, налаштовувати всі прелісті. Кайф. Так, я на зв'язку, сьогодні понеділок. <clears throat> Я записалась, не пам'ятаю, чи я вчора говорила, записалась завтра до гнатолога, щоб мені подивились на мої оці проблемки. І по-правильному, я так розумію, мені б треба було зробити панорамний знімок. Ще свіжий. Але не знаю, чи це доречно, мені ніхто цього не говорив робити. Тому не хочу сама мудрити. Я записана також завтра перед гнатологом в інше місце на УЗД отих суглобів. Це мені казали робити. Це мені казав стоматолог ще 3 місяці тому, щоб зробити обов'язково це УЗД. Без УЗД не йти до гнатолога. Тому УЗД я точно роблю. А от про панорамний знімок я ще щось думаю. В принципі, можна піти зробити, але це опромінення. Я розумію, що там невисока доза опромінення, але не знаю, робити чи ні. Коротше, я ще подумаю, у мене ще є час. Навіть, в принципі, завтра в Львові, я думаю, я зможу це зробити десь в державній стоматології якійсь. Хоча не факт. Коротше, вчора в доставці ми ж забирали вчора хачапурі і піцу. <laughs> Секунду. Так от. Вчора в доставці дали таку печенюшку, яка в мене тільки що випала з пакетика і розламалась. Я хотіла. Смачненько. Я вчора її не відкривала, бо це вже був вечір. Я хотіла передбачення чи то побажання прочитати сьогодні. На день. Зараз ми її доламаємо. Хто вірить в свою удачу, щасливий.
Да. Удача в мене ж така. А! Я забула. Про суглоб. Не знаю. Робити мені типу панорамний знімок? Ні. Чисто теоретично, лікар може сказати мені аля, ну, УЗД недостатньо, йдіть, зробіть панорамний знімок, прийдіть ще раз. Мені б так не хотілося. Але теж чисто теоретично лікар може сказати не робити панорамний знімок, бо його недостатньо там для чогось, зробіть КТ, наприклад. Або МРТ. Ладно, що МРТ це там хоч нема випромінювання, а КТ це знову повторне випромінювання на цю зону. От скажіть, що робити? Я знайшла панорамний знімок у мене ще 19-го року. Він точно, він 100% не інформативний вже. З цими болячками. Не знаю. Болить мене, до речі, менше. Бо я не артикулюю сильно. І стараюся сильно взагалі не відкривати рот. Ой. Такі новини. Я ще подумаю зараз годинку дві-три, поки стоматологічно працює. А ні, то що завтра зранку на 9, якщо я піду на 9, ну, в принципі, мала б встигнути. Мені здається, що знімок зразу видають. Не треба приходити потім через пів. Хоча. Коротше, вже як буде. На УЗД я записана. Це, я думаю, в моєму випадку основне, щоб подивитися, що там є запалення, що там взагалі є по УЗД. Ще подумаю.